Логічна німецька, серія чотири. В коментарях у мене запитали, чи є різниця між дієсловами warten auf, Akkusativ та erwarten. Вона реально є, не така велика, але треба розуміти, які процеси там відбуваються. Давайте так. По-перше, warten auf Akkusativ є повним аналогом українського чекати на. Я чекаю на тебе, ich warte auf dich.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Те ж саме речення без втрати будь-якого сенсу ми можемо сказати по-іншому. Ich erwarte dich. Якщо ми порівняємо ці два речення, Ich warte auf dich та Ich erwarte dich, що відбулося? Певна граматична трансформація, яка називається спрощенням. Чому спрощенням? Тому що ми можемо викинути наш прийменник auf, додати до дієслова префікс er, і в нас повністю все речення буде гарно функціонувати. Тобто ich warte auf dich та ich erwarte dich є повними аналогами, але є одне але. Erwarten також може означати не тільки чекати на, але й очікувати. І, наприклад, коли ми кажемо, що жінка очікує дитину, тобто вона скоро її народить, то ми не можемо сказати Die Frau wartet auf ein Kind. Це буде значити, що вона в прямому сенсі сидить та чекає на якусь дитину.
Мені зроду не було так незручно. О Боже, геть, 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 геть.
Ходімо.
Але якщо ми скажемо, що вона очікує, тобто коли ми на майбутнє трошки, так, або я очікую новину, то ми тоді краще будемо використовувати erwarten. Тобто жінка очікує дитину, die Frau erwartet ein Kind.